Сумчани та мешканці області почали частіше хворіти на ковід. Вірус, говорять медики, нікуди не зникав. Але якщо влітку тест із позитивним результатом отримували п'ятдесят людей на тиждень, зараз цей показник в рази вищий – п'ятсот хворих на добу.
То був за тиждень, а зараз в день. Тобто ми збільшилися, ну, навіть в сто раз, будемо так говорити, захворюваність.
Лише за цей тиждень в області захворіли три тисячі сімсот п'ятдесят п'ять людей, у той час як за минулий – у півтора рази менше. Переважно ковід підтверджують у людей віком п'ятдесят плюс, та все ж хворіють усі, зокрема і діти. У лабораторному центрі говорять, сьогодні найпоширенішим штамом лишається омікрон, але він постійно мутує, змінюється, відповідно і проявляти себе може по-різному.
Самі перві симптоми – це першіння в горлі, біль у горлі, підвищення температури і ті ж самі симптоми слабкості, виламування там і так далі. Тобто симптоматика чуть-чуть, це тільки говорить про те, що вірус в основному накопичується е, е, в верхніх дихальних шляхах. Якщо вірус проникає далі, у людини починається тоді симптоматика починається із кашлю. Ну і далі все ж залежить від того, наскільки людина щеплена.
Сумчанка Наталія вакцинувалася вже тричі. Ковідом, говорить жінка, не хворіла жодного разу, але не хотіла наражати на небезпеку себе та рідних.
Я тричі робила щеплення заради, ну, безпеки своєї та моєї родини. На підприємстві вже друга хвиля захворювання пішла. Тобто нас зараз відпустили додому, хто працює навіть на удаленці, ну я з дітками, то Бог милував, і перший раз обійшлося, і зараз тьфу, об дерево. Ну, думаю, що обійдеться. Так що я завдяки цьому думаю, що це мене врятувало і мою родину теж.
Вакцинація дійсно знижує ризики захворіти. А якщо людина таки підчепила вірус, то, будучи щепленою, має шанси, якщо не уникнути, то перенести хворобу у легшій формі.
Серед щеплених захворюваність в чотири рази нижча, серед щеплених в шістнадцять разів менша смертність. Тобто саме щеплення, воно захищає людину. Вакцина є, ми буквально на цьому тижні вже зараз іде роздача, отримали Pfizer вакцину. Тобто не проблема, щеплення не проблема.
Знижують ризики і звичайні, хоча і забуті багатьма маски, додають медики. Сьогодні вдягати їх у приміщеннях або ж в транспорті особливо не вимагають, але свою захисну функцію вони все ще можуть виконати.
По-перше, маска – це тоді, коли людина має легкий перебіг і зовсім не звертає на це уваги, або є просто носієм вірусу, цей вірус затримується знутрі на масці.
А якщо людина, так сказати, здорова, він снаружи на ці маски затримується. Тобто ми знижуємо ризик інфікування. А маска ми її повинні міняти кожні дві години, а не ходити в А Т Б з однією маскою два тижні в кармані.
Сумчани кажуть, від маскового режиму вже відвикли, але проблеми у тому, аби надягти маску, щоб зайти в магазин чи лікарню, переважно не бачать.
Якщо чесно, маска обмежує трішки, так, але коли дійсно дуже, ну, багато випадків захворювання, то це необхідність.
Я згодна, тому що опять, видно, ко- коронавірус возвращається. Щепилася, всі три м, дози я прийняла, так що думаю, що защитилася.
Потрібно, тому що знову дуже багато захворівших на ковід. Я чую від знайомих. Так що, я думаю, це міра не буде лишньою.
Ну, у нас є в рюкзачках, ну так, по вулиці то ще не вдягаємо, а так, думаю, що це знову треба впровадити. Інакше, якщо ти когось не заразиш, то хтось хворий на тебе чихне, і треба для профілактики це все запроваджувати знову.
Окрім цього, із метою профілактики поширення інфекції лікарі радять дотримуватися простих рекомендацій – мити руки, користуватися антисептиком, за можливості дотримуватися соціальної дистанції, а при появі перших симптомів захворювання звертатися до лікаря. Тоня Борзеленко, Євген Сердюк. Новини С Т С.
Пожежа у Білопільській громаді виникла внаслідок ворожого обстрілу. Вогонь охопив дерев'яний житловий будинок. Рятувальникам вдалося швидко подолати полум'я. Загалом двадцять першого вересня росіяни тричі обстрілювали Білопільську громаду. Зафіксовано сорок п'ять прильотів. Пожежа виникла також на складі Атинського психоневрологічного інтернату. У селищі Вороніж на Шосткинщині водій не впорався з керуванням, з'їхав з дороги і зіткнувся з деревом. Чоловіка затисло у понівеченому авто. Рятувальники зрізали центральну частину стійки та дах легковика, звільнили постраждалого та транспортували його до карети швидкої. Зараз чоловік у лікарні.
Середина вересня, навчальний процес в Лебединській школі активно триває. Тут обрали змішану форму, тому більша частина учнів онлайн.
Добре, молодці. Дітки, а зараз е, знайдіть, будь ласка, сторіночку двадцять один. Сьогодні ми з вами будемо читати текст про один із символів, про наш прапор.
А в цьому затишному класі, який став переможцем обласного конкурсу на кращий кабінет початкових класів, знайомляться зі світом першачки. Та найщасливіша малеча цього дня у другому Б. Вони наживо спілкуються з вчителем, пишуть, читають і навіть танцюють.
Ніжку виставляй.
Діти з таким задоволенням приходять до школи. В перший же ж день, коли відновилося навчання, вони принесли он такі малюнки патріотичного такого спрямування. Навіть і не говорила, що треба таке робити, а вони принесли, ось ми любимо нашу Україну, хай буде перемога.
Про це мріють і педагоги, і учні з першого дня повномасштабного вторгнення, а тоді у березні зуміли організуватися і не припиняли освітній процес.
Складного не було нічого, але трішки страшнувато, звичайно, було. І коли лунає тривога, ти дітей бачиш, і в них такі очі трішки злякані, наче вони не розуміють, що їм робити. Тут дистанційне навчання, треба слухати вчителя, а там кричить мама, давай бігом, біжимо.
Вибору нам не залишили, крім як зібратися і власним прикладом, власною стійкістю показати дітям, що треба бути зібраними. І це був наш фронт. Ми, так можна сказати, було, воювали на ньому як могли.
Головне завдання на той час – відволікти і дітей, і батьків від страшної реальності.
Що говорили вчителі, крім уроків? От про що спілкувалися?
Про те, як ми це все переживали, те, як наше самопочуття, наш стан, про наше здоров'я спрашували.
Сильно не нагружало, тому що ем, ну, хто знає, хто що пережив у нас.
Онлайн-зустрічі, психологічні тренінги, бесіди. Вчителі Лебединської школи номер один у найважчі для Сумщини часи стали для своїх учнів психологами, всіляко підтримували.
Якщо не ми, то хто? Хто допоможе дітям? Я постійно була в навчальному закладі. Чесно, я не могла кинути свій навчальний заклад.
Не забували тут і про освітній процес, тож мають чим похвалитися.
У нас є переможець третього етапу всеукраїнського конкурсу науково-дослідних робіт в Малій академії наук. У нас є переможець обласного конкурсу «Проба, «Проба пера». У нас є переможці в конкурсі науково-дослідних робіт «Перший крок в науку», науково-творчого конкурсу «Зимові етюди».
Багато дітей брали участь в олімпіадах та мають чимало нагород. Головна гордість – випускник, що в мультипредметному тесті отримав двісті балів з двох предметів. Все це, каже директорка, показник роботи всього колективу.
Мої педагоги розумні, виважені, які завжди вміють працювати. Я вважаю, що мені повезло в тому, що я керівник такого закладу, в якому колеги завжди мене підтримують, розуміють.
Ольга Галицька, Євген Сердюк. Новини С Т С.
Питання вартості продуктів харчування було чи не найболючішим для сумчан як до воєнного часу, так і після. Споживачі говорять, зараз частину доходів віддають на потреби армії, тож фінансова ситуація в родинах напружена.
Змінилися наші доходи. Вони змінилися, і вони змінилися тим, що, в принципі, зараз всі українці що роблять? Донатять. От це і впливає на мій продуктовий кошик. Що якщо я раніше обирала рибу морську, то зараз я купую коропа.
Передивилися все те, що мож... раніше могли дозволити, зараз вже не можемо собі дозволити. Так більше допомагаємо, бо діти теж воюють.
За останній місяць ціни суттєво не зросли, говорять продавці. Вартість овочів змінюється залежно від сезону. Так, кілограм картоплі коштує тринадцять гривень, моркви та цибулі по тридцять п'ять. Молочна продукція виросла в ціні на десять гривень. Вартість круп, навпаки, пішла на спад.
Горох был двадцать, сейчас тринадцать. Ячка, пшеничка то и себе берут, и животным подешевшела, тоже было двадцать, сейчас десятка. Булгур и все, цена одинаковая. Вот то гречка новый урожай и подешевела богато, на тридцать гривен, на тридцать пять гривен.
Через значний спад ціни попит на гречку найбільший.
Скупляются богато, потому что боятся. Потому что, ну, не верят, что постоянно будет так пятьдесят пять. Люди берут по пять, по десять мешками. Ну, запасаются, потому что ж цены сегодня одна цена, завтра другая.
Стабільною лишається вартість м'ясної продукції, зокрема свинини. Незважаючи на ріст її ціни у закупівлі, піднімати вартість продавці не ризикують, бояться.
Потому что людей нет. Кому? Одно ходят пенсионеры, одну сторону, две триста их пенсия, мне их по-человечески просто жалко. Як можно этого? Они постоянно приходят, берут у меня, например, лопатка, сто двадцать гривен я им даю. Мне их жалко, потому что два триста стабильная их пенсия.
Одна із причин росту цін – інфляція, говорять фахівці. Однак цього року суттєво впливає і ситуація в країні.
У першу чергу ріст цін спричинений саме логістичними проблемами, з проблемами логістики, оскільки, по-перше, і для вітчизняних товаровиробників, і для іноземних, які реалізують у нас продукцію, зрозуміло, що транспортні витрати, витрати пов'язані із доставкою продукції, з логістичними, з логістичним сервісом, відповідно, це ж все ж впливає на ріст цін. Багато підприємств виробничих і торгівельних постраждали внаслідок бойових дій, і тому, знову ж таки, не можна очікувати, що ціни будуть знижуватися.
Деякі продукти не ростуть в ціні, бо, ймовірніше за все, це минулорічні запаси. Втім, це не впливає на загальну тенденцію ціноутворення. Фахівці говорять, ціни ростимуть і надалі, бо в Україні триває війна. Карина Панікар, Євген Сердюк. Новини С Т С.
Під час комендантської години патрульні зупинили водія Ауді. Як з'ясувалось, у чоловіка не було водійського посвідчення.
Натомість у нього були явні ознаки алкогольного сп'яніння. Сам же чоловік зізнався, що дійсно вживав пиво. Він пройшов огляд на визначення ступеня стану сп'яніння на місці зупинки транспортного засобу. Результат виявився позитивним та склав один цілих сімдесят чотири проміли алкоголю.
Тобто у вісім разів більше за допустимий вміст алкоголю. Чоловіка відсторонили від керування та склали відповідні адмінматеріали. У Нью-Йорку розпочалась сімдесят сьома сесія Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй. Українська делегація працює в штаб-квартирі ООН, щоб зміцнити міжнародну коаліцію на підтримку України та створити важелі для притягнення Росії до відповідальності за її злочини.